Підсумки 2013 року та плани на 2014. Донецький міський голова Олександр Лук'янченко відзвітував щодо проведеної роботи перед громадою міста. Зокрема, йшлося про соціально-економічний розвиток, житлово-комунальне господарство, транспорт та інфраструктуру, будівництво та спорт. Що Донецьк здобув у році минулому та на що розраховувати у наступному, далі в сюжеті.
Незважаючи на складну економічну ситуацію, Донецьк у 2013 році показав позитивну динаміку. На цьому під час зустрічі з громадою міста наголосив очільник шахтарської столиці Олександр Лук'янченко. Прибуткова частина бюджету без трансфертів з держбюджету збільшилася майже на 7,5% і склала понад 2,5 мільярди гривень. Проте у промисловості за підсумками року зменшилися і обсяги виробництва, і реалізації продукції.
Снизилась потребность в металле, потому что мы полностью зависим от конъюнктуры мировых рынков металла. А уже за этой потребностью потянула цепочка уголь, кокс, металл, который необходим для производства.
Серед позитивних показників – розвиток зовнішньоекономічної інвестиційної діяльності, покращення міжнародної співпраці, поліпшення стану житлово-комунального господарства та транспортної інфраструктури. Крім того, протягом 2013 року було створено понад 21 тисячу робочих місць. Також частково вирішено і проблеми виплати боргів і заробітних плат.
Так, в 2014 году ликвидированы обязательства по выплате заработной платы на 478 предприятиях на сумму 70,7 миллионов гривен. И вчера мы закончили большую эпопею, которую начинали в 2013 году по поводу погашения задолженности производственного объединения «Топаз» и СКТБ, где сумма задолженности была свыше 30 миллионов. На сегодняшний день она погашена.
Желание сказаться на деятельности района.
Крім того, за підсумками соцекономрозвитку 2013 року Ворошиловський район Донецька посів перше місце, виконавши та перевиконавши дохідну частину бюджету.
Мы не и планировалось на 12%, выросло на 7%. Это сказывается. А по 2013 году эта сумма общая за год, доходная часть была порядка 900 миллионов в год. В 2014 году будет свыше 950 миллионов в год. Это мы плановые задания, но мы совещались совместно налоговой, обсчитывали базу. Есть большая вероятность, что бюджет Ворошиловского района приблизится к цифре миллиард гривен в год.
На 2014 рік керівництво Донецька вже визначило пріоритети. Серед них підвищення рівня життя населення, забезпечення соцгарантій, покращення екологічної ситуації тощо.
Максимальные усилия города будут направлены на увеличение средней заработной платы, рост которой прогнозируется в 2014 году в целом по городу с малым бизнесом на 7,7% с 3920 до 4220 гривен.
Среди основных заданий 2014 года открытие дошкольных учреждений в Кировском и Ленинском районах, жилого фонда, жилого дома в Киевском районе, открытие 7 амбулаторий семейной медицины в отдаленных микрорайонах города. На предприятии «Донецксталь» планируется запуск электростабилей, плавильной печи, 4 нагревательных печей, кислородного блока.
Крім того, 14-й рік буде насиченим для донеччан на приємні події. Головною стане святкування 145-річчя шахтарської столиці. Також заплановані культурно-масові заходи з приводу 200-річчя з дня народження Джона Юза та Тараса Шевченка. Олена Сушкова, Катерина Щугорова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Днями пройшов Міжнародний день дітей, хворих на рак. Ця дата вперше з'явилася в календарі у 2001 році за ініціативи Всесвітньої конфедерації батьків дітей, хворих на рак. Проблема залишається доволі актуальною, адже за статистикою щорічно в світі на онкологію хворіють близько 200 тисяч дітей. Половина з них помирає. Найчастіше малечу вражає лейкемія, тобто рак крові. Запорукою успішного лікування онкозахворювань вважається своєчасна діагностика. Так і маленькому Максиму Переварюсі несподівано стало погано, а вже потім був поставлений страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Як допомогти хлопчику перебороти недугу, з'ясовувала наша знімальна група.
Маленькому Максиму 4,5 рочки. Крихітка солодко спить, але не вдома, а на лікарняному ліжку. За 2 тижні до Нового року Максимка захворів. Мати давала пігулки, а коли вже розпочалися проблеми з ніжками, звернулися до лікарні. Діагноз – артрит обох суглобів, а після іще страшніший – гострий лімфобластний лейкоз. Наразі пройшли першу фазу одного курсу хіміотерапії.
Все лечение предусматривает себе 9 месяцев с небольшими перерывами, но первый этап здесь лежат детки все 3 месяца, 3-4 месяца без перерыва, пока вот убиваются эти клетки, выводится эта интоксикация из организма, все. А потом начинается само лечение, то есть укрепление, видимо, организма. Вот так. Потом второй, третий этап это уже будет с перерывами, это уже будет там облучение или сухая химия.
Он, кстати, проходит все очень неплохо. У него как раз нету там больших таких осложнений. Ну, конечно, за исключением того, что это вообще сложный ребенок, который требует специального ухода. А так по нашей болезни идет очень-очень хорошо. И мы скоро уже будем контролировать, насколько он дал нам ремиссию.
Від хіміотерапії можуть бути побічні ефекти. Ускладнення в лікуванні можуть викликати клітини-клони, які у дитини через основне генетичне захворювання – синдром Дауна. Але Максим мужньо переносить всі випробування. До недуги дитина навчилася ходити, наразі це вже неможливо. Для підтримки гемоглобіну, тромбоцитів та еритроцитів хлопцю роблять переливання крові. Для цього потрібні донори. До речі, у Максима друга позитивна група. Крім того, у хлопця ще дві кісти у головному мозку.
Это его врожденные вещи, да, и да, это может какие-то вызвать у нас сложности потом, но пока все хорошо, мы это контролируем.
Втім, не дивлячись на страшний діагноз, у хлопця є всі шанси вижити. Поки у Максима немає ускладнень. Втім, батьки все одно збирають кошти, адже небезпека чекає щохвилини. До того ж, у жінки є ще одна дитина та онука, коштів багато немає, а дати життя дитині мусять.
Посильную помощь первую оказали близкие родственники, оказала помощь предприниматели из Великой Новоселки, оказывают люди вот совершенно чужие, которые приходят деньги на карточку.
Аби Максим і надалі зміг читати свої улюблені книжки «Кольори» та «Веселі гуси», батькам потрібна допомога. Номер картки та телефон ви бачите на своєму екрані. Всього ж в Україні щороку більше 2000 дітей виявляють онкологію. Донецька область, на жаль, лідирує. В регіоні буває до 200 та більше випадків захворювання на рак.
Наиболее частые из них это, конечно, лейкозы, они составляют вот львиную долю, затем опухоли головного мозга по частоте, по встречаемости, да. Затем опухоли лимфатической системы, например, лимфогранулематоз, лимфомы там, да, и другие. Эти чуть пореже, но все равно их тоже достаточно много. Затем идут опухоли различных органов и тканей, например, опухоли костей, опухоли печени, почек. Причины их, наверное, таких из известных, наверное, несколько есть. Это радиация, это неблагоприятные условия внешней среды, имеется в виду загрязненный воздух различными веществами, такими как выбросы, например, металлургической промышленности, это являются канцерогенные вещества. Продукты питания, у которых достаточно много всяких эмульгаторов, красителей, вода у нас не очень хорошая, да. Ну и, конечно, инфекции, которые тоже нельзя сбрасывать со счету, особенно возникновение всяких лимфопролиферативных заболеваний, то есть вирусные инфекции. Но это еще как бы все человечество это изучает. Ну и, конечно, такой фактор немаловажный – это наследственность.
У донецьких лікарів є все необхідне обладнання, але замало донорів. Втім, необхідні ліки онкохворим дітям надають безкоштовно за державною програмою. Марія Голобокова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
6 мільйонів гривень на реабілітацію дітей, хворих на ДЦП. Таке рішення було прийнято на засіданні уряду в середу. Фінансування передбачено в держбюджеті для реабілітації хворих дітей у міжнародній клініці відновлювального лікування. За даними прес-служби МОЗу, у минулому році на ці ж потреби було виділено вдвічі більше – 12 мільйонів гривень. Міністерство охорони здоров'я аналізуватиме фінансову ситуацію і намагатиметься провести перерозподіл коштів, аби забезпечити можливість фінансування цього напрямку на рівні минулого року. Відповідні пропозиції вже підготовлені фахівцями міністерства.
Донбас – багатонаціональний регіон, тут мешкають представники понад 130 національностей. Тож вже традиційно у Міжнародний день рідної мови проводиться фестиваль словесності та культури. Грузини, євреї, татари, українці. Загалом на фестивалі представлено 18 національностей. Як проходило святкове дійство, дивіться далі.
Від такого розмаїття різних вбрань просто в очах рябить. Одразу видно, учасники фестивалю, школярі та представники національних громад готувалися ретельно.
Вышиванка – это национальная одежда украинского народа. Здесь преобладают два цвета – черный и красный. Рисунок находится на руках, чтобы была сила в руках для работы. Красный символизирует мак, растущий на поле. Черный – это как черные брови у женщины, чтобы всегда была рядом. Венок одевают молодые девушки. Собираясь вместе, они идут на поле и собирают свежие цветы. Ленточки заплетают более богатые девушки, те, у которых есть денег. Они прикрепляют их к венкам и надевают на праздники.
Особливого колориту заходу додають національні страви, приготовані учасниками. Вчителька Ольга Сербіна разом зі своїми учнями представляють татарську культуру. Пропозиція участі у фестивалі їм одразу сподобалася, готувалися всією школою. До приготування блюд залучили ще й батьків.
В нашей школе учатся дети, представители татарской национальности, поэтому мы выбрали Татарстан. И мамы, бабушки, папы частично подключились к подготовке вот блюда, которые вы видите на столе. Это готовили родители, пекли, жарили. Сегодня утром сюда специально подвозили.
У нас представлено три татарских национальных блюда, которые являются самыми центральными в этой кухне. Это пермячи, это крымские татарские пирожки, и это сладкое блюдо, которое любят все дети.
Виставка, ярмарок, майстер-класи і обов'язково концерт талантів. Така програма фестивалю. Головна мета – показати розмаїття та красу національних культур і мов регіону.
Донбас багатонаціональний, і Донбас завжди був поміркованим. Мабуть, тому що він такий багатонаціональний. Тут звикли люди жити дружньо різних народностей, національностей, більше 130 у нас в регіоні їх нараховується, і ніколи між ними не було ворожнечі. І сьогоднішній ось цей фестиваль, який проводиться вже ось як фестиваль всьоме, вже має свої традиції, він ще раз підкреслює, що Донбас працює, Донбас не впадає в істерію.
До того ж, учасники змагалися між собою у різних номінаціях: краща страва, краща промова та інше. Переможці отримують цінні призи. За попередні роки у фестивалі взяли участь майже 3000 представників різних національностей. Сьогодні ж було задіяно майже 500 осіб. Анна Румянцева, Катерина Яковенко, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Перший допінг-скандал зимової олімпіади. Одного з членів збірної Німеччини запідозрили у використанні заборонених речовин. Жодної інформації про ім'я, вік та стать спортсмена не оголошується. Жіноча естафета у складі Віти та Валентини Семеренко, Юлії Джими і Олени Підгрушної принесла національній збірній перше золото, обігнавши суперниць з Норвегії та Росії. Це дозволило Україні піднятися одразу на 20-ту сходинку в медальному заліку. 20 лютого чотири українські футбольні клуби взяли участь в матчах однієї 16-ї Ліги Європи. Найбільша сенсація цієї серії – нічия у поєдинку між Шахтарем та Вікторією. Тим не менш, факт залишається фактом. Чехи забили перші, за 3 хвилини їм відповів Адріано. Динамо поступилося Валенсії 0-2, Дніпро здолав Тоттенхем з мінімальним рахунком, Чорноморець зіграв з Ліоном в нічию. Як би там не було, але донечани, кияни, одесити та дніпропетровці потрапили до єврокубкового плей-офф, щоправда, другого за престижністю. У зв'язку з трагічними подіями в Києві спортивне життя в регіоні завмерло. Зокрема, на один день призупинили міжнародний меморіал з боксу пам'яті Валерія Арсьонова. Щоправда, цього року міжнародним турнір можна назвати лише умовно, бо беруть в ньому участь лише представники України.
Меморіал пам'яті Валерія Арсьонова передювілейний, 29-й. Поза тим, чисельність його учасників цього року скоротилася більш ніж на третину.
Этот турнир, он был всесоюзный раньше, до этого времени он был международный. Но сегодня можно сказать, что он всеукраинский. То есть на соревнованиях представлены 88 спортсменов из 15 областей и городов Украины.
Через те, що число учасників невелике, конкуренція також менш напружена. Таким чином, бійці, які належать до категорії важкої ваги, матимуть лише два поєдинки. На інших хлопців чекає 3-4 бої.
Я его читал, все действия его. Начал уверенно, просто инициативу занял хорошо. И главное, что готовился к этому бою нормально. На сборах побывал уже. На двух-трех.
Більшість боксерів традиційно з Донецької області, проте цього року вони складають приблизно 2/3 спортсменів. Але що дає перемога у турнірі?
Турнир является мастерским. Это значит, победитель этого турнира получает звание мастера спорта. Это как бы приравнивается к чемпионату Украины.
Крім боксерів, пам'ять афганського Матросова, донеччанина Валерія Арсьонова вшанували також і воїни-інтернаціоналісти. Свого часу 19-річний юнак став героєм Радянського Союзу посмертно.
Надо родину любить, надо справедливость. Ну, то есть вот, приучали к этим, скажем так, святым истинам, прописным святым истинам. Сейчас мы пытаемся передавать свой опыт.
За словами представників ветеранських організацій, в області функціонує ціла мережа військово-патріотичних клубів імені Валерія Арсьонова. Сергій Молотков, Павло Припа, Регіональна служба новин.